Новий день починається із споглядання світанку та пошуків Хотея. Хотей навчився вискакувати з будинку і тікати так спритно, що я навіть не встигаю помітити, де воно поділося. Кіт Шредингера. Він аж до моменту, коли я його знайду, як квантова частинка, перебуває в кількох станах одночасно. В будинку, на вулиці, в закритій кімнаті, де стоїть розсада, а ще міг на віранду забігти. Хвостата і нагла квантова суперпозиція. Нарешті у нас дощить. Дощ в нашому селі рідкість. Сусіди кажуть, що бачать їх тільки навесні. Зараз би збирати воду. На півдні до води ставляться не так, як в інших регіонах. Тут вода – скарб і рідкість. Дощову воду на півдні збирали завжди. Така собі вимушена екологічна свідомість. Життя заставляє людину багато чого робити добровільно. В кожному дворі є ємність для води. По місцевому басіна з наголосом на А. Оце наша. І її ще треба довести до ладу. Перший же дощ показав наявні проблеми будинку. Всі водостічні труби треба міняти. Бо зараз вода ллється на відмостку, а звідти, мабуть, під фундамент. Ну, якщо там є якийсь фундамент. Ми можемо нічого не робити цього року зі своїм будинком, але водостік маємо полагодити. Єдина надія на те, що дощі тут рідко. І це не перший дощ, коли вода тече не туди. Під дощ приїхала моя посилка з полуницею, ожиною та малиною. Ще й пару кущиків жимолості для асортименту. Не знаю, скільки вони безболісно для себе могли в гаражі пролежати. Та я їх саджала прямо під дощем. Викопала лунки, в них додала пісок та органічне гранульоване добриво курник. Воно таке смердюче, що точно має подіяти. Малині залишила занадто вузькі міжряддя. Восени треба буде все знов розсадити. Бо я ще, здається, переплутала, де в мене ожина, а де малина. Мені всі ці корінці виглядають однаково. Поки йде дощ і земля мокра, полила всі свої молоді деревця вкорінювачем. Для сусідів з лійкою по дощу я виглядала максимально дивно. Через пару днів пролила укорінювачем ще й малину з полуницею. Може, ще й рано, корінці ще не відросли. Та, сподіваюсь, вони не образяться. Все, що я тут насаджала, дуже полюбляє воду. Треба швидко думати про крапельний полив.
З моря до нас приходять тумани. Погода над берегом змінюється миттєво. Кілька хвилин і все затягло білою імлою. Ще кілька хвилин і знов сяє сонце. Туман, як жива істота, тягне до всього білі руки і стеле по воді сивими пасмами. Гарно, тужно і трохи моторошно. Так він клибочиться по нашому городу. А тут я хотіла зняти, як туман стелиться над морем. Та на відео попала тільки працьовита я. Моє жито проростає маленькими зеленими хвостиками. Скоро стане щіткою. Наступного разу буду його глибше закапувати. Бо виходиш з дому, а на городі таке. Величезна зграя шпаків доїдає все те, що не доїли жайворонки. Хотею, а ти куди дивишся? І де ти, коли ти потрібний? Під дощем повилазили равлики та повиростали гриби. Суцільні делікатеси. Скажіть мені, що воно їстівне. Може, мені нічого іншого і саджати не треба? Якісь нори в кінці городу. І хтось ховається в тих норах, коли я підходжу. Все, думаю, ведмедка. І як її тут викопувати та ловити в такій кількості? І взагалі я її боюсь. Придивилася – ні. Це гнійні жуки, жуки-скарабеї. Невідомо, чим вони харчуються на моєму городі, та їх тут чимало. Священні єгипетські скарабеї в Україні зустрічаються тільки в Джарилгачі та в Криму. А це якісь їх кузени. Скарабей Тифон чи скарабей Сизиф. Вони корисні, тож я їх не чіпала. Вони мене теж. Що б нам не показували у фільмі «Мумія», під шкіру вони не залазять і людську плоть не їдять. Мирні, спокійні створіння. Єгиптяни вважали, що скарабеї, як сонце, повзуть тільки з сходу на захід. Не згодна. На моєму городі вони повзуть будь-куди, аби подалі від мене. Що там моя розсада? Так, вчора вранці заглядала до томатів. В ящику нічого не було. А сьогодні воно вже повилазило довге, тоненьке і збирається лягати набік. Залишати без нагляду в цьому домі не можна не тільки кота Хотея.
І що з цим робити? Зразу пересівати чи трохи помучитись? Цього року я скрізь обираю опцію помучитись. Я досипала в ящики чайною ложкою сухий торф, щоб трохи рослинки заглибити. Включила підсвітку. Не впевнена, що її достатньо. Здається, найбільш допомогло зниження температури в кімнаті. Розсада перестала екстремально швидко тягнутися. Ще чула, що треба знизити полив. Теж спробую. Огірки теж вилізли. І теж, як на мене, якісь жалібні. Та пишуть в коментарях, що я їх рано посіяла. Ще є й час пересіяти. Отут в мене все декоративне. Клени і церсіс вже можна розсаджувати по окремих стаканчиках. Я їх навіть вже на вулицю виносила, сонечко побачити. Зійшли черемша і ревень. Зійшла овсяниця сива, вона ж травичка готьє. І я ще насіяла злаків в касети. Все, що збирала по Києву восени. Найбільше тут заячих хвостів, вейників та осоки. Сіяла в касети, в дуже вологий ґрунт. Зверху насіння не присипала. Наразі постійно поливаю. Результатів ще не бачу. Та не втрачаю надію. А міскантус, зібраний біля рошену, шикарно проріс. Треба ще посіяти. Заказала насіння ковили хвіст поні. Тієї, що мені на клумбу потрібно дві тисячі п'ятсот штук. Подивилась на кількість насіння в пакетику і зрозуміла, що клумбу своєї мрії в стилі нової хвилі матиму ще не скоро. Ковилу посіяла, бо вірю в геометричну прогресію. Більше, правда, вірю в те, що десь влітку в степу назбираю насіння дикої ковили, бо накопати потрібну кількість коренів не зможу. Ковила занесена в Червону книгу України. Підсіюю квіти, ехінацею та сон траву. Сію на розсаду ревень, чабер та шалфей. І щось зовсім не радує моя бамія. Може, їй світло мало, чи вологи забагато. Проросла вона першою, та досі жодний паросток голови не підняв. А, я ж ще про батат не розповідала. Це в мене бамія номер два. Ще одна культура, яку не дуже любиш, і її, мабуть, ніхто не буде їсти. Але ж дуже треба, бо цікаво. Купила чотири різних клубені. Розклала на вологий торф, зверху присипала піском. Регулярно ґрунт поливаю. Десь там має прорости розсада.
От там трохи видно листячко. І отут ніби щось починає вилазити. Та якось не дуже воно за два тижні виросло. Може, йому прохолодно. Та біля батареї воно миттєво висихає. Не мала баба клопоту. Зате, кажуть, його колорадський жук не їсть. А тут в мене грядка під прянні трави. На ній вже ростуть тархун та розмарин. Тархуном щедро пригостила сусідка. Пахне він гарно, як те ситро шалено-зеленого кольору, що продавалося в скляних пляшках і було смаком нашого дитинства. В коментах вже багато разів запитали, скільки мені років. Достатньо, щоб не ображатися на це запитання. Скоро вже на пенсію. Наступне запитання, і навіщо це тобі на старості років, передбачає більш складну та розгорнуту відповідь. Я веду ще один YouTube канал про пошук і купівлю будинку в селі. Почала, коли шукала будинок для себе. Всіх запрошую, хто ще не підписаний. Минулого літа я оглядала будинок в селі Васютинці Черкаської області. Будинок не дуже запам'ятався, та в Васютинцях, невеликому селі на лівому березі, абсолютно шикарний дендропарк. До п'ятисот видів рослин, в тому числі червонокнижні, ідеально підстрижені живоплоти, доглянуті газони та клумби, плетисті троянди на арках. Буде можливість, поїдьте подивитися. Місце варто подорожі. А створив це диво колишній вчитель біології Васютинської середньої школи Іван Пилипович Сиволап. На момент закладки парку в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році йому було шістдесят п'ять років. Йому, мабуть, всі тоді казали, навіщо воно тобі? Стільки праці, стільки мороки, ти ж не побачиш результат. Він помер в дві тисячі одинадцятому році. Його парку тоді було тридцять чотири роки. Дорослі дерева в повній красі. Все він встиг і все побачив. Нічого не пізно, поки ми живі. Обов'язково посадити дерево, навіть якщо завтра прийде кінець світу. Це або написано в Корані, або сказано Мартіном Лютером Кінгом. Я полінувалася шукати першоджерело, хоч з самою ідеєю повністю згодна.
Нам всім зараз треба жити далі. Не озвіріти, не зачерствіти, не закритися в своєму болі. Продовжувати любити життя і бачити в ньому сенси, саджати дерева і квіти. Пам'ятати, що за березнем буде квітень. Влітку над морем падатимуть зорі, а восени ми збираємо врожай. І якщо зараз нам дуже важко, то коли воно зміниться, воно зміниться на краще. Дощ закінчився. Хмари розтягнуло вітром. Над селом догоряє захід сонця. Завтра буде новий день. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.